Чи стягне держава із волинь-туриста чотири мільйони? Іван Рудницький відвідав Ковельщину. Затримали поплічників Росії, серед них і волинянин. Чоловік сів в автобус і вирішив його замінувати. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На війні полягло троє захисників із Луцька – Сергій Олексюк, Роман Кондель та Віталій Никитишин. Солдат Сергій Олексюк загинув дев'ятнадцятого вересня минулого року у районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Лучанин Роман Кордель поліг дванадцятого лютого у районі населеного пункту Надіївка Донецької області. Молодший сержант Віталій Никитишин прийняв свій останній бій дванадцятого лютого у районі населеного пункту Щербинівка на Донеччині. На війні загинув захисник із села Тойкут Ковельського району Сергій Заболоцький. Солдат служив у взводі з охорони та оборони об'єктів Національної гвардії України на посаді стрільця-радіотелефоніста. тридцятип'ятирічний волинянин трагічно загинув дванадцятого лютого. Прощатимуться із воїном завтра, п'ятнадцятого лютого. О дванадцятій годині відбудеться служба у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Заріччя, а поховають Сергія Заболоцького на цвинтарі села Тойкут. Чергова сумна звістка надійшла у громаду Володимира зі сходу України. тринадцятого лютого під час транспортування до лікувального закладу Дніпра зупинилося серце майора Федора Набоки. Чоловік був призваний на військову службу другого листопада дві тисячі двадцять другого року. Тепер захисникові навіки п'ятдесят вісім. Про час та місце похорону повідомлять згодом. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. В Україну повернули тіла сімсот п'ятдесят семи загиблих українських військових. Серед полеглих оборонців є ті, хто воював на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському та Запорізькому напрямках. Тіла військових перевезуть до визначених державних спеціалізованих установ і передадуть правоохоронцям та судмедекспертам.
На трасі біля села Сокиричі поблизу Луцька трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водійка мешканка Вараша не впоралася із керуванням на слизькій дорозі, і авто злетіло у кювет. Автомобіль отримав механічні пошкодження. Поліцейські за фактом аварії оформили адмінматеріали.
Було виявлено двоє постраждалих. Це батько тридцяти шести років і син тринадцяти років. В обох є струс головного мозку, в батька також забійні рани лівої ноги, а в сина забійна рана голови, і обоє доставлені в профільний заклад охорони здоров'я.
На Волині двоє дівчат ледь не опинилися під кригою. Сталося це на озері Чорне Велике. Під час катання на ковзанах вони наблизилися до небезпечної ділянки, і лід тріснув просто під ногами.
Одна з них могла самостійно вибратись безпечно на воду, тільки намочила ноги. Друга дівчина опинилась в воді трошки глибше, але самостійно, швидко вибралась також на кригу. Їй допомогли очевидці, які в той час перебували на озері, і пожежно-рятувальні підрозділи, які прибули на місце події, спільно з водолазами-рятувальниками, надали необхідну допомогу цій е, дівчині і доправили її до берега.
Рятувальники закликають громадян бути обережними і не виходити на кригу, особливо у період нестійкої погоди. Навіть міцний на вигляд лід може стати пасткою, яка загрожує життю. Якщо ви вже опинилися у такій ситуації, рятувальники пояснюють, що робити далі.
Якщо людина провалилась під лід, вона повинна в першу чергу опанувати себе, широко розкинути руки і намагатися е, грудьми лягти на край льоду і таким чином спробувати виповзти на лід. Якщо це вдається, можна перевернутися на спину і таким чином спробувати також, як один з елементів, виповзти на тверду льодову поверхню. Таким чином, після цього уже поповзом повертатися до берега тим шляхом, яким вона йшла по цій водоймі і до того місця, де провалилась.
Під виглядом громадських активістів закликали до державного перевороту в Україні. ес бе у повідомляє, що затримала шістьох поплічників Росії, серед них і волинянин. Правоохоронці кажуть, що зловмисники заперечували збройну агресію Росії, намагалися дискредитувати командування Сил оборони. Разом із тим агітували чоловіків призовного віку ухилятися від мобілізації, не визнавати українську державність, органи влади і чинне законодавство.
Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя і публічно закликали до повалення конституційного ладу в нашій державі. Зокрема, підозру вже отримав місцевий житель, який намагався створити в Луцьку органи влади на підтримку кремлівського режиму. Для пошуку однодумців фігурант зареєстрував свої ютуб та телеграм-канали, де активно закликав до захоплення державної влади в Україні. Наразі слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою. Тривають слідчі дії.
У двох жителів Луцького району поліцейські знайшли боєприпаси та наркотики. Обшуки проводили у жителя Княгининка та Лучанина. Правоохоронці вилучили п'ять гранат різних типів, чотири запали, стільки ж пакетів пороху, понад сто набоїв, згортки з канабісом, автомобіль та інші речі. До слова, лучанин уже мав справи з криміналом і перебував у розшуку. Зловмисникам мають оголосити підозру і обрати запобіжний захід. Досудове розслідування триває. Був державний, а став приватний. Майже шість тисяч квадратних метрів нерухомості у центрі Ковеля фонд держмайна продав у приватні руки. Мова про готель «Лісова пісня». Нині прокуратура хоче відсудити кілька мільйонів із іншої приватної організації, котра користувалася готелем ще коли він був державним.
Волинська прокуратура хоче відсудити державі майже чотири з половиною мільйони гривень з приватного акціонерного товариства «Volyn-турист». Історії понад десять років, ще за тих часів, коли чимало державного майна на папері було державним, але згодом опинилось у приватних руках. Так от, був у Ковелі державний готель «Лісова пісня», але хазяйнували там, схоже, зовсім інші люди.
Передісторія така, що приміщення готелю «Лісова пісня» в Ковелі з дві тисячі дванадцятого року перебувало у державній власності, власник Фонд держмайна України. Разом з цим, з тим приміщенням з дві тисячі дванадцятого року користувався ПРАТ «Volyn-турист». У дві тисячі шістнадцятому році Фонд держмайна звертався з відповідним позовом до суду про примусове виселення «Volyn-туристу» з готелю, оскільки немає жодних правових підстав використовувати державне майно. Рішенням суду було позов задоволено Фонду держмайна України.
Проте «Volyn-турист» звільнило приміщення лише у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року і, попри рішення суду про виселення, користувались державним приміщенням та ще й задарма, розказує прокурор.
За період часу, після його, коли суд зобов'язав звільнити, і до часу звільнення приміщення, «Volyn-турист» не платив державі Жодної гривні орендної плати, не укладали договори оренди, фактично безкоштовно користувався державним майном. Зараз ми стягуємо кошти за попередній період, це квітень дві тисячі сімнадцятого по лютий дві тисячі вісімнадцятого року. Це в межах наявних строків позовної давності, які нам дозволяє законодавство стягнути.
Куди ж тоді дивилась виконавча служба і що побачили, коли навідались виселяти? Виявилось, мовляв, Волинь-турист тоді ще й здавав кабінети в державному готелі приватним фірмам в оренду, пригадує Артем Ріжко.
Іншим підприємцям, тобто не маючи права сам орендувати, здавав в оренду.
У дві тисячі двадцять першому році з Волинь-туриста стягнули один мільйон і триста тисяч гривень. Кажуть, то була сума за один період користування приміщенням, а тепер судяться за інший період.
Фонд державного майна України як власник готелю не вживав заходів задля стягнення із підприємства коштів за фактичне використання державного майна. У ситуацію втрутилась прокуратура.
Але фонд держмайна, схоже, вирішив, що не потрібне державі таке приміщення в центрі Ковеля на п'ять поверхів площею понад п'ять тисяч сімсот квадратних метрів. Виставили готель на продаж. Кому і за скільки продали, представниця фонду держмайна України відмовилась коментувати. Приватизацію готелю завершили у листопаді дві тисячі двадцять другого року. З відкритих даних бачимо, що готель продали фірмі River Park ел те де всього за двадцять шість з лишком мільйони гривень. А от чи вдасться відсудити ще кілька мільйонів у Волинь-туриста? Представник фірми проти. Для нього позов заступника прокурора Волині, схоже, сумнівний, бо ж в адресі індекса нема.
Ми не встановили, чи є повноваження в прокурора, який підписував позовну заяву, чи є він взагалі прокурором.
А Волинь-турист, мовляв, нікому нічого не винен. Між тим, раніше суддя арештував гроші, котрі на рахунках фірми, саме ту суму, за яку судяться.
Відповідач відсутній у реєстрі боржників, у нього немає інших боргових зобов'язань наразі. Крім того, відповідача також є на праві власності близько восьми тисяч квадратних метрів нерухомого майна, які у випадку задоволення позову саме в порядку закону про виконавче провадження на це майно може бути звернене стягнення.
Тож представник Волинь-туриста просить зняти арешт, але прокурори вважають, що може бути ризик.
То питання часу декількох годин, щоб зняти, вивести кошти чи відчужити майно. Що стосується нерухомого майна, дійсно у власності відповідача є великий комплекс база відпочинку. Разом з тим, вказане майно арештоване ще з дві тисячі двадцять другого року в іншому кримінальному провадженні, тому у випадку, якщо буде задоволене судове рішення, то на нього однозначно не може бути звернуто стягнення, оскільки майно арештоване. Скільки часу воно буде арештоване, до сьогодні невідомо.
Арешт залишають, а за ким правда, суддя ухвалить рішення вже у березні. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Зателефонував у поліцію і сказав, що замінував рейсовий автобус. Трапилося це у листопаді минулого року. Чоловік, сівши у міжміський автобус Луцьк-Рівне, ймовірно, вирішив полоскотати нерви пасажирам і правоохоронцям. Останні такого жарту не оцінили і відкрили щодо жартівника кримінал. За таку витівку чоловіку присудили рік іспитового терміну. У поліції кажуть, такі випадки не поодинокі, тим більше під час війни.
В цьому випадку, в принципі, повідомлення про замінування здійснив громадянин України, який був на території Західної України, його швидко встановили, задокументували і притягнули до відповідальності. Якщо ж говорити про цю величезну кількість повідомлень, які надходять на електронні адреси установ організацій державних органів, то їх в переважній більшості надсилають ворожі спецслужби держави, нашої агресора. І е, вони, звичайно, не підтверджуються, але це робиться з метою дестабілізувати ситуацію в нашому регіоні, десь ввести в паніку людей.
Правоохоронці вкотре застерігають не телефонувати із завідомо неправдивими повідомленнями, адже за такі вчинки передбачена кримінальна відповідальність.
Як кажуть наші кіберполіцейські, такі повідомлення здійснюються і громадянами України, яких вербують ворожі спецслужби. Тобто вони або за гроші, або через якусь іншу мотивацію ем, підводять їх до того, щоб вони здійснювали ці неправдиві повідомлення про замінування або е, надсилали їх на електронні адреси.
Продовжує відвідувати громади Волині і спілкуватися із місцевими жителями голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Днями побував на Ковельщині, у Вишнівській, Головнинській, Любомльській і Рівненській громадах. Що найбільше турбує людей – далі.
Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький завітав у Вишнівську громаду. Звернень від місцевих чимало. Не може лишити байдужим горе цієї волинянки, біль від втрати брата і прагнення добитися справедливості.
Мій брат уже півроку рахується таким, що залишив позицію. Насправді ми знаємо, де лежить наш брат, на якій позиції він лежить, куди його і коли його вивезли. Але ми не можемо достукатися. Скажіть, будь ласка, ви можете нам допомогти в цьому питанні? Тому що частина вже не бере трубку, в бригаді вже не беруть, Ц В С не беруть трубку. Брат загинув. Потім у нас була інформація, куди, на яку позицію його вивезли для евакуації.
Але нікому нічого не можна домо- доказати.
Голова районної військової адміністрації візьме ваш контакт, тому що це таке більш питання приватного характеру, і зв'яжеться сама з і, і вона зв'яжеться сама з військовою, і вона сама зв'яжеться з військовою частиною для того, щоб з'ясувати цю інформацію, яку ви хотіли б отримати.
Ви з вами поспілкуюся, ми всю інформацію з вами, яку зможемо, я там з вами переговорю і голові доповім. Що не зможу я, голова ж, бачите, вам каже, він спробує так само допомогти цьому питанню.
Інша мешканка громади попрохала Івана Рудницького допомогти зі зверненням щодо зниклих безвісти та військовополонених із чотирнадцятої окремої механізованої бригади до уповноваженого з прав людини. А ця жінка благає про лікування та відпочинок із дочкою з інвалідністю.
Маю на утриманні дочку інваліда вже двадцять років неї. І зараз так як до вісімнадцяти років я неї возила по санаторіях, а зараз куди не звернешся, не дають лікування. Ні в поліклініці не дають на санаторій, ні в собезі. Куди не звернись, там відказ. А кошти де брати мені? Я так само інвалід.
Ольга Миколаївна, візьміть, будь ласка, дані і спитайте, куди вони би хотіли поїхати.
Так. Добре, добренько. Там треба, певно, якийсь спеціалізований заклад, так? Треба їхати. Я виясню, вам доповім і скажу в понеділок.
Добре. Добре.
Добре?
У Головненській громаді люди найбільше переймаються долею тих чи інших важливих приміщень. До прикладу, їх цікавить, коли діти зможуть навчатися в нормальних умовах. Бо ж капсулу ліцею Довгобуду, розрахованого на шістсот учнів, заклали ще тринадцять років тому. Проте, зі слів директора навчального закладу, віз і нині там через недобросовісного підрядника.
Знаємо, що в попередні роки було розпочато будівництво нової школи, були проведені певні роботи, і на цьому ситуація стала.
Не тільки в нас одне незавершене будівництво в області, у нас їх є дуже багато, близько двадцяти різних. Якщо ви хочете по пріоритету, то я частково перше хочу завершити ті, там, де, наприклад, треба співфін-, ну, дофінансувати там п'ять-десять мільйонів. Там є декілька шкіл. Ну, потім будемо переходити і до більш серйозних об'єктів.
У Любомльській громаді мешканці вболівають за ремонт даху в навчальному корпусі і гуртожитку ліцею. А цю жінку хвилює питання тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб.
В П О стають на чергу на тимчасове житло. Дякую, черга відкрита. Там одні умови проживання. За цими іншими ініціативами інші умови проживання. То хотілося б внести ясність по, всі, ну, по цьому питанню, <clears throat> щоб визначити, що нам робити.
На яку чергу нам ставати?
Коли я зустрічаюся з В П О, це є ваша, скажімо так, в мене позаштатний радник пані Ірина, вона теж є В П О. Коли така буде проводитися у нас робоча зустріч з В П О, якщо я не помиляюсь, це буде через тиждень, ви долучитеся чи з площадки Любомирської міської ради, чи самі напряму можете долучитися по гаджету, і, і всі питання, які ви будете поставити, вам фахові фахівці нададуть відповідь.
Мешканці Рівненської громади нарікають, не вистачає сімейних лікарів у місцевій амбулаторії, потребують і ремонту дороги.
У нас є відрізок дороги Борове-Сокіл. Люди добираються на роботу, я сама працюю в Старовойтово і е, їхати напрямік це, на, це п'ятнадцять кілометрів, по, якщо їхати по кругу, це сорок п'ять кілометрів. Е, Свою дорогу, відрізок своєї дороги ми зробили нормально, е, Білощебена хороша дорога, а відрізок дороги там буквально бу- три кілометри лісове господарство має робити. Вони вже обіцяють нам два роки. І ніякого нічого. Може, ви нам посприяєте вирішенню цього?
Д П «Ліси».
Ділянку роботи Д П «Ліси України».
Стоїть вона в їх на балансі?
Так, і ми неодноразово зверталися, ну от уже півтора року, і ну, нема поки що сприяння ніякого.
А дивіться,
А вона важлива, переб'ю, Іван Львович, вона важлива нам для чого?
Я записала.
Тому що в нас віддалений один старостинський округ, і якщо по кругу до центру адміністративного, їм треба їхати сорок п'ять кілометрів, а якщо цю дорогу ми реалізуємо, то в, в розмірах там десяти-дванадцяти кілометрів.
у мене якраз буде робоча нарада з всіма керівниками установ Волинської області, і буде там керівник лісового агентства, я йому це питання підніму, добре? І тоді вже через голову Р В А я там зворотній зв'язок.
Іван Рудницький планує і надалі їздити громадами Волині, щоб вислухати місцевих і допомогти вирішити їх проблеми. Віра Шевчук для новин на часі.
День здійснення мрій влаштували у стінах Луцького геріатричного будинку. Мета свята – виконання бажань підопічних пансіонату. Напередодні вони написали листи зі своїми мріями, а волонтери зробили усе можливе, щоб їх здійснити. Під час святкового концерту на сцені виступили як мешканці геріатричного пансіонату, так і запрошені гості. Також присутні мали змогу долучитися до благодійного ярмарку, підтримавши таким чином збір на квадрокоптер для сотої окремої механізованої бригади.
Я хочу сказати, що е, мріяти потрібно, мріяти корисно, тому що мрії додають сенс в наше життя. І я хочу побажати усім вам, щоб ваші мрії збувалися не тільки сьогодні, не тільки один раз в рік, щоб вони збувалися багато частіше. І, звичайно, що хочу всім вам побажати, щоб збулася наша мрія про міцний, переможний мир, про справедливий мир і про нашу перемогу.
Волонтери разом із викладачами Волинського національного університету передали автомобіль швидкої допомоги для своїх випускників та студентів. Уже незабаром авто вирушить на передову.
Допомога армії продовжується на всіх рівнях – від волонтерів до освітян. Сьогодні з Луцька передали на фронт автомобіль швидкої допомоги для випускників та студентів, які зараз боронять країну. Як зазначає Марія, ідея виникла на початку дві тисячі двадцять третього року, коли українські волонтери запропонували об'єднати зусилля для допомоги військовим. Разом з громадськими організаціями та місцевою владою вони почали звертатися до партнерів за кордоном із проханням передати Україні автомобілі швидкої допомоги та комунальний транспорт, який більше не використовується. Ця ініціатива швидко дала результати. Вже вдалося отримати вісім машин, які служать на передовій.
Передали нам цей автомобіль десь в листопаді місяці, але ну, дещо тривалий період, поки ми його забираємо, ремонтуємо, тому що цей автомобіль на базі нашого такого волонтерського центру робився нашим волонтером Андрієм Максимовим в Варшаві. На сьогоднішній день автомобіль повністю відремонтований, так, замінений у ці частини, які потребували цього. І він вирушає на схід до наших захисників.
Автомобіль швидкої допомоги стане важливою підтримкою на передовій. Його використовуватимуть не лише для медичних потреб, а й для евакуації поранених до стабілізаційних пунктів.
Він повністю обладнаний медичним обладнанням, там є ноші, дефібрилятор, який закупили і передали поляки. Він дорого коштує, так, але ми розуміли, що це один із найважливіших таких аспектів, який повинен бути в медичній допомогі.
Найважливіше, що має бути в медичному авто, тут воно є. Це дефібрилятор та е, прилад для кисневої маски, який і збереже життя наших хлопців. Також всередині автомобіля є всі необхідні речі – спальники, медикаменти, антисептики та окопні свічки.
Чим добрий цей автомобіль, тут фактично обігрів іде і на салон, і на е, сам, саму буду, так? Тобто хлопці можуть не тільки, е, скажімо, виконувати завдання, а й зігрітися, та? Тому що ну, на сьогодні це дуже важливо.
Допомога військовим у Волинському національному університеті вже стала традицією. Як зазначає ректор, це не перша ініціатива, коли викладачі, студенти та волонтери об'єднуються заради підтримки захисників.
Університет постійно допомагає нашим Збройним силам України. Ми багато разів передавали дрони, все необхідне для наших хлопців на фронт. Найбільше це чотирнадцята і сота бригада.
І сьогодні ми знов долучилися до передачі допомоги нашим випускникам, це наголошується нашим випускникам. І дуже надіємося, що це авто і все, що в ньому є, збереже багато життів нашим воїнам. Це найголовніше.
Олександр – волонтер, який і привіз цей автомобіль з Польщі та незабаром доставить його на схід. Розповідає, що разом з цим автомобілем вирушать на передову ще два джипа.
Бо ще в нас одна машина доремонтовується вже майже, ця готова, е, друга готова і ще одна там до. Да, ми їдемо, то, да. Ми так, в основному в нас виходить дві-три машини, часом чотири буває як.
Ця ініціатива ще один доказ того, що кожен може зробити свій внесок у підтримку військових. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. шістнадцятого лютого в Україні буде морозно, переважно невелика хмарність, сніжитиме, без опадів буде на півдні і сході. На заході мінливо хмарно, трохи снігу у Луцьку та Чернівцях. Температура повітря вночі чотири-дев'ять градусів морозу, удень від трьох морозу до одного тепла. У східних областях невелика хмарність, трохи сонця у Харкові. Температура повітря вночі сім-дев'ять морозних градусів, а удень від нуля до мінус чотирьох. На півночі хмарно із проясненнями сніг. Температура повітря вночі від семи до одинадцяти градусів морозу, удень від трьох до п'яти градусів нижче нуля. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, удень від одного градуса морозу і до одного тепла. У центральному регіоні невелика хмарність, трохи сонця у Полтаві. Температура повітря вночі сім-вісім градусів морозу, удень теж морозно один-три нижче нуля.